Найважливіші гостинці. У дуплі високого крислатого бука вирувала метушня. Гілки з насінням тремтіли, а стовбур мало не луснув зі сміху. Так залоскотала його сім'я білочок. Ти кіхті почистила? Як ми в гості до дідуся й бабусі з такими кігтями поїдемо? Роздавала вказівки мама білка, пакуючи валізи.
Зараз, матусю,
мовила Марта, про себе подумавши. Треба й гребінець прихопити. Ромчику, де твоя зубна щітка?
Я в садочку її забув,
відповів малюк.
О, тато пристрибав з боботи.
Двері дупла відчинилися, і разом із татом закотилася велика торба. Люба, я купив для твоїх батьків горіхові гостинці.
Ото зрадіють дідусь і бабуся,
сказала Марта. Коли валізи було спаковано, лишилася дрібничка – донести їх до вокзалу. Тато взяв усе найважче, а мама усе найцінніше – квитки, бутерброди й малого Ромчика в зуби.
Шкода, що мене вже так ніхто не візьме,
зітхнула Марта. Доню, у тебе ж хвіст парашут. Нам, білкам, падати зовсім не страшно.
А мені страшно,
сказала Марта, огортаючи себе пухнастим хвостом, ніби шаликом. Я зараз спущу валізи на землю і повернусь по тебе, сказав тато.
Як добре, коли рідні поряд. Страшно уявити, що було б, якби ми не втекли від тієї жахливої пожежі.
Думки стрибали в голові білочки, а в серці був дивний настрій. Вона тішилася, що побачить рідний Горецьк, і сумувала, бо їхнє дупло вигоріло дотла. Обережно, двері зачиняються, сказав провідник пан Борсук. І потяг потихеньку рушив.
Марта й Ромчик повсідалися коло вікна й чекали, коли ж побіжать дерева. Але дерева за вікном нікуди не побігли, а поповзли, наче равлики, власне, як і сам потяг. Хоч він у квитку й називався швидкий, проте, вочевидь, ішов пішки, а не їхав. Такий собі потяг-пішохід. Тук-тук, тук-тук. Розмірено стукотіли колеса. Лягаймо спатоньки, сказав тато й дав дітям подушечки. На добраніч. Раніше потяг у Горецьку стояв довго, тож часу вистрибнути було обмаль. Хутчіш, вигукнув пан Борсук, бо поїзд рушить далі. Широкі стежки Горецька стали вузькими. От і прийшли, повідомив тато з полегкістю, опустивши валізи. Діти враз забули про сон і з радістю полізли на дерево. Так знайомо зарипіли двері, і на гілку ганок вийшли дідусь і бабуся. Не стримуючи сліз, вони обіймали рідних і примовляли. Як ми скучили за вами! Як же ви виросли! Білочки так стрибали та обіймалися, що врешті-решт усі попадали в малу купу і покотилися на середину вітальні.
Ми привезли вам найсмачніші горішкоплавнівські козинаки,
сказала Марта.
І горіхову пасту,
додав Ромчик. І ще дещо особливе. Мама білка розгорнула вологу ряднину і звідти визирнули пророслі жолуді й малесенькі саджанці сосон, схожі на пухнасті скуйовджені травинки. Це дітки нашого рідного дуба, мовила мама. Мені вдалося їх урятувати. В очах бабусі забриніли сльози. Оце так сюрприз, Люба, ти вмієш здивувати.
Ура! Ми будемо саджати ліс!
Радісно вигукнула Марта.
У мене є ігласкова лопатка, я буду копати.
Поснідавши, білочки взяли інструменти, торбинку з саджанцями й вийшли з дупла. Зараз я вам щось покажу. Змовницький підморгнув дідусь і повернув ліворуч від входу.
О, гірка.
Еге ж, я теж байдики не бив, усміхнувся дідусь. Гірку було зроблено зі стовбура поваленого дерева. Оце так розвага, сказала мама. Хто спробує? Звісно, я, мовив тато й радісно полетів униз на купку сухого листя. Юху! За ним із вереском з'їхав Ромчик. Мартусю, а ти хочеш? Обережно спитала мама білка.
Так, хочу. Ви ж зі мною?
Звісно, доню, ми завжди з тобою. Білочка відчула, ніби стала більшою за себе, більшою за свої сумніви, такою великою, як небо. Тепло й довіра розлилися в її тілі, і хвостик знову став надійним парашутом. Юху! Марта з вітерцем спустилася вниз, плюхнувшись на листяну купку. За нею з'їхали мама та дідусь із бабусею. Усі на місці, гайда до роботи, вигукнув тато.
Це наш рідний дуб,
вигукнула Марта.
Погляньте, коло нього вже зеленіє трава.
Марта стала гладити травичку і раптом побачила там свого ведмедика Капчика. Він був брудний, у сажі, але цілий.
Мій Капчику.
Білочка пригорнула його до серця. Раптом Ромчик захлипав.
Я,
затинався Ромчик.
Стояв там, а внизу все горіло.
Тато обійняв Ромчика. Небезпека трапляється, тому важливо знати, як діяти. Ми пишаємося тобою, синку.
Я боявся, що вогонь забере вас у мене,
схлипував малюк. Головне, щоб побоювання не переросли у великий страх. Саме від великого страху ми часом діємо нерозважливо.
Напевно, у мене середній страх,
сказав Ромчик, витираючи сльози. Мине час, і твій страх знову стане маленьким помічником корисного інстинкту.
Тим часом долинув голос дідуся, який розчищав землю для саджанців. Гей, хлопці, де ваші лопати? Бабуся, дідусь, мама Білочка й Марта вже спланували невеличкий лісок. Коли ямки були готові, Марта обережно поклала жолуді паростками догори, а Ромчик із бабусею взялися поливати. Це буде найкращий ліс у цілому світі, радісно вигукнув тато. Так, мовила мама Білочка, наш найдорожчий дім. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.